Привіт, малята! Сьогодні я підготувала для вас нові цікаві завдання, в процесі виконання яких ми зможемо не тільки помалювати, а ще й порахувати. Спробуємо! Для цього нам знадобиться заздалегідь заготовлена схема з кружечками з однією крапочкою, двома, трьома та чотирма, чотири фарби різних кольорів та ватні палички. Чотири верхні кружечки розфарбуйте за своїм бажанням. У мене, наприклад, кружечок з однією крапочкою буде зеленого кольору. Кружечок з двома крапочками буде червоного кольору. А кружечок, в якому намальовано три крапочки, я розфарбую синім. І останній кружечок із чотирма крапочками я розфарбую жовтим кольором. Тепер я обираю зелений колір та шукаю усі кружечки, у яких намальована одна крапочка. Ви можете почати з будь-якого. Наступним я обрала червоний колір і шукаю усі кружечки з двома крапочками. Тепер я беру синій колір та шукаю усі кружечки, де є три крапочки. І останні кружечки я розфарбую жовтим кольором, бо вони мають по 4 крапочки всередині. Давайте разом порахуємо, скільки зелених кружечків у мене вийшло. 1, 2, 3, 4, 5. А давайте тепер порахуємо червоні кружечки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 червоних. Давайте ж дізнаємось, скільки синіх кружечків я намалювала.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Нам залишилось дізнатися, скільки ж у мене жовтих кружечків. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте з вами тепер подумаємо, кружечків якого кольору у нас найбільше? Звісно, червоних. Мої любі, я дякую вам за те, що ми з вами сьогодні так весело помалювали і порахували. Ви великі молодці! Мені дуже сподобалось сьогодні із вами займатися. Сподіваюсь, вам також.